Вітаю вас на NewsRoom. Оклад чиновників у 2025 році. Хто отримує 400 тисяч гривень на місяць та кому під час війни держава підвищила зарплати. Більш детальніше поговоримо про це у цьому відео. Поки звичайні пересічні громадяни України не знають, як вижити на свої зарплати та пенсії, що купити в магазині з такими цінами, чиновники, схоже, знову потурбувались про себе, адже, напевно, грошей їм мало, і це вони не знають, як вижити на такі ціни, тому, звичайно, підняли собі що? Звичайно, зарплати. Перед тим, як ми перейдемо до інформації, хотів би попросити вас по бажанню висловити свою думку в коментарях з приводу того, що ви думаєте про такі заробітні плати чиновників і скільки ще буде тривати знущання над звичайними українцями, а головне, що може зробити простий народ України, а головне, чи взагалі може, аби нарешті припинити це свавілля. Також не забувайте про підписку і, звичайно, по бажанню ваші вподобайки будуть вітатися. Отже, у лютому 2025 року середня зарплата працівників центральних органів влади в Україні склала 51 тисячу 400 гривень. Це на 15,5% більше, ніж у той самий період минулого року, коли виплати становили 44 тисячі гривень. Де ж такі високі зарплати? У лютому в центральних державних установах працювала 21 тисяча 771 особа. Найвищі зарплати отримують співробітники таких організацій. Національна комісія, що регулює енергетику та комунальні послуги – 90 тисяч гривень. У штаті 532 працівники. Національне агентство з питань запобігання корупції – 79,5 тисячі гривень, там 352 співробітники. Антимонопольний комітет України – 77 тисяч 400 гривень, там 267 працівників. Найнижчі зарплати отримують в обласних державних адміністраціях. У лютому вони були найнижчі в Тернопільській ОДА – 21 тисяча гривень, Чернігівській обласній державній адміністрації – 20 тисяч гривень, Вінницькій ОДА – 19,9 тисяч гривень. Чому ж чиновників такі високі зарплати? Рівень оплати в праці в державних органах залежить від кількох факторів. Конкуренція з бізнесом, кваліфіковані фахівці можуть знайти роботу в приватному секторі, тому держструктурам доводиться пропонувати начебто конкурентні зарплати. Складність і відповідальність. Чиновники ухвалюють рішення, які впливають на економіку, соціальну сферу та державне управління. Запобігання корупції. Високі зарплати мають знижувати ризик хабарництва та фінансових зловживань. Начебто так. Буквально на днях Верховна Рада дала зелене світло підвищенню зарплат чиновників. Верховна Рада проголосувала за значне підвищення зарплат працівників міністерств. Тепер зарплата у працівників міністерств значно вища за базову зарплату військового.
У кого ж значно зростуть зарплати? Згідно з опублікованим законопроектом, в певних міністерствах значно зростуть виплати. То хто б сумнівався, зарплати ж в них дуже маленькі. Як стало відомо, закон також регулює порядок проходження державної служби у військових адміністраціях. До того він визначає присвоєння рангів та враховування досвіду роботи для начальників військових адміністрацій, їхніх заступників та інших посадових осіб цих органів. Тепер зарплати в них зросли настільки, що в рази вище зарплат військових. А в нас, вибачте, що війна вже закінчилась, чи не виглядає це як просте знущання над людьми та, в принципі, коли в державі війна, є інші проблеми. Чиновники замість того, аби підтримувати військових і вразливі верстви населення, як завжди, думають про найважливіше, звичайно, про себе. Але, звичайно, це виключно моя думка. Співробітникам держорганів в Україні платять значно більше, ніж у середньому взагалі по країні. Так, за даними Міністерства фінансів України, у листопаді 2024 року середня заробітна плата працівників центральних органів державної влади в Україні коливалася від 65 тисяч гривень до 120 тисяч гривень. При цьому навіть мінімальний у цьому списку – це 65 тисяч гривень, що на 60% більше, ніж на початку 2024 року. Зазначимо, що за даними Пенсійного фонду України, середня заробітна плата в Україні у вересні 2024 року у пересічних громадян становила 18 тисяч 20 гривень, а мінімальний середній розмір оплати праці 65 тисяч у Комітеті з Національної премії України імені Тараса Шевченка у 3,5 рази вищий за середню по країні. До слова, сотні тисяч гривень в 35 років Рада у першому читанні провалила скасування прокурорських спецпенсій. Законопроект, який пропонує призначати прокурорам пенсію за вислугу років тільки після звільнення з органів, не пройшов перше читання. Верховна Рада на пленарному засіданні в середу 26 березня розглядала законопроект номер 12278 про скасування прокурорських спецпенсій. Для його ухвалення в першому читанні не вистачило 3 голосів, йдеться на сайті парламенту. Чинне законодавство надає працівникам органів прокуратури привілейовані умови обчислення пенсій, середній розмір на хвилинку 50 тисяч 600 гривень. А крім того, виключне право призначити пенсію за вислугу років, не залишаючи при цьому свою роботу та фактично отримувати прокурорську зарплату у подвоєному розмірі. Законопроект пропонує призначати пенсію за вислугу років тільки після звільнення з органів прокуратури. Голова фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев вважає, що результати голосування стали перемогою кланової системи. Закон начебто скасовує спеціальні пенсії прокурорам, ті норми, які дають їм можливість отримувати пенсію у 35 років у сотні тисяч гривень. Переконаний, що це не є основним джерелом їх доходів, але для них важливий сам факт привілегій для тих, хто реально, а не на телеекранах керує державою. Тому система включилася у протистояння і підсумок 223 голоси на табло. Аби скасували середньовічний привілей, якого нема в жодній країні Європи, не вистачило 3 голосів, написав він у Телеграм.
Законопроект не відхилений остаточно, його чекає повторне перше читання. Раніше ж повідомлялося, що середній розмір довічного грошового утримання суддів в Україні на початок 2024 року становив 99 тисяч гривень, а розмір пенсії прокурорів – 22 тисячі гривень. У листопаді 2024 року повідомлялося, що судді отримують найвищі пенсії із середнім розміром виплати під 100 тисяч гривень. Кількість одержувачів на той момент становила 4 тисячі осіб. На цьому поки що все. Не забувайте ставити вподобайки під цим відео, також підписуватися на наш канал, якщо ще цього не зробили. Також вітаються ваші коментарі. Ви завжди можете підтримати нас фінансово, посилання в описі до кожного відео на каналі. Наостанок скажу: слава Україні, бережіть себе та до зустрічі тут на Newsroom.